Миколаївський обласний театр ляльок запрошує на виставу «Лисиця-обманщиця» українською мовою. Приходьте всією сім'єю у п'ятницю сімнадцятого червня о вісімнадцятій рівно. У Миколаївському художньому музеї імені Верещагіна з нагоди відзначення двадцятип'ятиріччя незалежності України та до Дня Конституції відкрилася виставка «Українське декоративне ужиткове мистецтво». Експозиція сформована із колекції музею. Бажаємо приємного перегляду. До тридцятого червня триває виставка «Пастель. Моя перцепція» художників-автодидактів, тобто тих, хто навчався живопису самостійно. Запрошує галерея на Спаській, сорок п'ять, що біля Каштанового скверу. Вхід вільний. Дітей запрошують на виставу «Іванкова сопілка» українською мовою. Приходьте до Миколаївського обласного театру ляльок у суботу об одинадцятій рівно. Скайпарк запрошує сім'ї на веселі старти. Розважальна програма відбудеться у неділю дев'ятнадцятого червня о сімнадцятій рівно. дев'ятнадцятого червня завітайте до Миколаївського обласного театру ляльок на виставу для самих маленьких «Попелюшка» у неділю об одинадцятій рівно.